Сядьте зручно, випряміть спину, але не напружуйтесь. Закрийте очі, зробіть три глибокі вдихи і видихи, дозволяючи собі розслабитися. Відчуйте, як із кожним видихом ваше тіло стає легшим, а розум спокійнішим. Уявіть, що ви знаходитесь у безмежному космічному просторі. Навколо вас сяють зорі, а між ними виблискують планети, кожна з яких несе унікальну енергію. Ви стоїте у центрі Всесвіту, відкриті для гармонії та сили, яка наповнює вас із кожним подихом. Тепер перед вами з'являється величний Сатурн, оточений потужними кільцями. Від нього йде сріблясто-синє світло, що дарує вам стабільність, витримку та мудрість. Зверніться до Сатурна. О, Сатурне, повелителю часу і дисципліни, наповни мене своєю мудрістю і силою, дай мені стійкість у випробуваннях і ясність у рішеннях. Відчуйте, як сріблясте світло Сатурна входить у вас, наповнюючи відчуттям впевненості, сили та стійкості. Подякуйте. Дякую тобі, Сатурне, за стабільність і силу. Перед вами з'являється сонце, яскраве і тепле. Від нього йде золотий потік світла, який пробуджує вашу внутрішню силу та наповнює життєвою енергією. О сонце, джерело світла і життя, дай мені ясність думок, впевненість у собі і тепло в серці. Уявіть, як золотий потік проникає у вас, пробуджуючи ваш внутрішній вогонь. Подякуйте.
Перед вами з'являється блискучий Меркурій, що випромінює срібно-блакитне світло, яке допомагає мислити чітко та швидко. Зверніться до Меркурія. О Меркурію, посланцю богів, дай мені ясний розум, гнучність і здатність бачити істину. Відчуйте, як світло Меркурія активує вашу свідомість, роблячи ваші думки легкими і ясними. Дякую тобі, Меркурію, за ясність і мудрість. Тепер перед вами місяць, оточений м'якими сріблястим світлом. Місяць дарує вам внутрішній спокій і гармонію. Зверніться до місяця. О місяцю, хранителю таємниць, наповни мене спокоєм і допоможи пізнати свої справжні почуття. Відчуйте, як ніжне, сріблясте світло місяця огортає вас, врівноважуючи емоції. Подякуйте. Дякую тобі, місяцю, за гармонію і спокій. Тепер ви бачите перед собою Юпітер, величний, випромінює золоте світло достатку. О, Юпітере, покровителю процвітання, наповни моє життя можливостями, щедрістю та удачею. Відчуйте, як потік золотого світла входить у вас, відкриваючи двері для достатку. Подякуйте. Дякую тобі, Юпітере, за благословення і достаток. Перед вами з'являється палаючий Марс, що випромінює червоне світло сили та рішучості. О, Марсе, воїне Всесвіту, дай мені силу діяти без страху і досягати своїх цілей. Відчуйте, відчуйте, як червоне світло Марса наповнює вас мужністю і сміливістю. Дякую тобі, Марсе, за силу і рішучість.
Перед вами з'являється Венера, що сяє рожево-зеленим світлом, даруючи відчуття гармонії, краси та любові. Ви звертаєтесь до Венери. О, Венеро, богиня любові, наповни мене теплом, красою і гармонією. Відчуйте, як рожеве зелене світло Венери проникає в серце, відкриваючи його для любові та прийняття. Подякуйте. Дякую тобі, Венера, за гармонію і любов. З'являється Уран, холодний, електризований, оточений блискавками, що виблискують синьо-білим сяєвом. О, Уране, повелителю зміни відкриттів, дай мені силу бачити нові можливості і сміливість слідувати своїм ідеям. Відчуйте, як електрично синє світло проникає у вас, пробуджуючи геніальність і натхнення. Дякую тобі, Уране, за прозріння і відкриття. Перед вами постає таємничий Нептун, занурений у хвилі глибокого синього світла, що несе спокій і розширення свідомості. Зверніться до Нептуна. О, Нептуне, володар сновидінь і таємниць, відкрий переді мною глибини моєї душі і покажи істину. Відчуйте, як хвилі синьо-фіолетового світла огортають вас, розширюючи сприйняття і наповнюючи глибоким внутрішнім знанням. Подякуйте. Дякую тобі, Нептуне, за мудрість і натхнення. Перед вами постає Плутон, темний і могутній, але його глибини світяться зсередини червоно-фіолетовими спалахами, як вулканічний вогонь перетворення. О, Плутоне, хранителю циклів життя і смерті, допоможи мені звільнитися від старого і відродитися оновленим. Відчуйте, як фіолетово-червоне світло огортає вас, спалаючи старі обмеження і відкриваючи новий шлях. Дякую тобі, Плутоне, за силу змін і переродження.
Уявіть, як усі планетарні енергії сплітаються в єдиний потік, що наповнює вас силою, мудрістю і гармонією. Зробіть три глибокі вдихи та видихи. Повільно поверніться до теперішнього, до реальності. Відчуйте себе тут і зараз. Відчуйте землю під ногами. Розплющте очі. Тепер ви гармонійні, збалансовані та наповнені енергією Всесвіту.